Народи, всім вітання. Ми сьогодні знову на нашій локації, там, де ми фотографуємо і відзнімаємо автівки окремо для продажу. Також у нас у продажу є отакий ось Сценік. Чистий 2008 рік, повен пакет документів, все як не може бути, сертифікат, все пройдено, все зроблено для постановки на облік. Отакий Сценік. Бачите, у нього є одне підфарбування, але ж бачите, навіть на камеру його не видно. Оця дверка у нас, оця ось одна права пасажирська, б'ється 170-180. Без шпаклі, без нічого. У нас є оригінальні наліпки, ніхто їх не переклеював. Гарні диски оригінальні, гарні тормозні диски. Там все в гарному стані. Також і передні у нас тормозні диски, також майже нові. Все, резина, гума у нас зимова 19-го року. Зараз фокусуйся. О, отакий. Уже рестайлова морда, бачите, на лінзі. Фари оригінальні повністю. Зимова гума 19 року, я вже казав, да, у такому от стані, в гарному стані. У нас він має складання дзеркал. Складання дзеркал, партроніки задні, фаркоп. Так, поїхали по багажному відділенню. Все у нас одна деталь тільки фарбована, все працює до кожної кнопочки. Так, електрокнопка у нас отут, бачите, ціленька. Ліхтарики також всі ціленькі, все як не може бути. Так, багажничок у нас в охайному стані. Тут у нас бардачок, болтики нічого не кручене, полиця присутня. Це у нас коротка версія. Так, пластмас. Пластмас весь у гарному стані. Замочок працює, резиночки, клапанці на місці. Хто знає, що таке в Рено клапанці, ті розуміють, про що я кажу. Двірничок на місці працює. Наліпочки ще. Я полюбляю, коли у Рено залишились ці наліпки. Працює, фонарі у нас в гарному стані, у нас трохи моросить сьогодні. В гарному стані все. Тут у нас знаходиться заправочна горловина і ГБО. Що саме приємне, що автомобіль з ГБО. Так, поїхали зараз по стану, покажу. Давайте покажу сідушки. Дивіться, от у нас кнопочки, нічого не зачухане, ручки не затерті. Ручка в гарному стані. Всі оці бардачки, оці, знаєте, шухлядки, так? Все в сухому, тут під сідушками шухлядки, набір інструментів повен. Чому вони тут, розкажу трошки пізніше. Сідушечки в класному стані. Отак от вони виглядають, водійська, підголовнички. Бардачок у нас цей підлокітник, як то кажуть, хлібниця. Юзає, їздить, все в порядку, нічого не зломане. У нас шестиступ.
Магнітолка оригінальна, клімат-контрол, монітор для навігації. Тут все у нас не зачухане, все в класному. У нас є управління магнітолою, авто дощ, люстерка звичайна. Також у нас є за великим плюсом це панорама дах. Вона вирішує, яка відчиняється. Бачите, стеля у нас в гарному стані, кожен ліхтарик працює. Тут у нас люстерочки, все як не має бути. Все приємно. Жоден елемент не зломаний, все регулюється, все гаразд. По задньому стану, так, дивіться, ось у нас стан порогів. Дивіться, це трошки брудно, у нас сьогодні моросить, я ж кажу. Стан порогів класний, він кодик вам для звірювання. Будь ласка, ставте на паузу двері, низ. Двостороння оцинковка, в них не може нічого бути, якщо вони не роблені. Так, також по заднім сідушкам тут у нас все гаразд. Все гаразд, по низам дверям також є присутні отакі от столики. Хто знає, у Renault це для зручності є, вони працюють. Сідушки у нас всі трансформери. Тут у нас також є шухлядочки отакі у кожного, у водія, у пасажира. Ззаду все. Ззаду виглядає все це отак от смачно. Магнітик працюючий, заглушечки всі на місці, ручки. Тут у нас також панорама, яка відчиняється, гарно виглядає. Присутні у нас тонувальні шторочки отакі, хоча є підтонування заводське. Шторочки працюючі, всі кнопочки працюючі. Все гаразд, безключовий доступ до автомобіля. У мене зараз ключі в кармані, показую, як працює. Хоп, автомобіль зачинився. Трошки відійшов, трошки підійшов. Хоп, відчинився. Достатньо
Это твой. Как ты это делаешь? Так, давай, так.
Покажи, пожалуйста, правую руку.
Блять, он ебаный волшебник, он ебаный волшебник. Блять, мы на волшебника попали.
Помаши правой рукой.
Мы на волшебника, блять, попали, он ебаный
відчинився. Достатньо лише отак руку засунути, і автомобіль відчиняється. Так, поїхали, що ще цікаво. Дах у нас отак ось виглядає. З панорамою потужно. По цій стороні також все без зауважень. Навіть, я ж кажу, навіть ось є формовочка. Також тут оригінальна наліпка. Диски тормозні загалом в гарному стані. Безключовий доступ на всіх чотирьох дверцятах. Шторочка і тут також працююча. Заїжджає, виїжджає, причіпляється. Тут столик у нас також працюючий. Сідушки всі в охайному, в класному. Автомобіль не хімчищений. Він лише тільки був попилісошений та трохи помитий. Все. Від гарного власника з Німеччини.
Все повністю. Так, дивіться, сідушка водійська. У нас оця частинка перешивалася. Знаю, що ці в них болячка. Трошки тканинка не підійшла, ну але всі регулювання гарні. Резиночка оця в гарному, ремінці працюють всі до жодного. У нас мультикермо, круїз, електростоянкове, регулювання по висоті фар, але у нас лінза адаптивна, 4 склопідйомника, всі ці шухлядочки працюючі, регулювання, складання дзеркал. Так, поїхали. Клімат-контрол, шестиступ, ГБО. У нас 140, зараз покажу, 242 тисячі пробігу. З них 2,5 вже наїздив я. Панорамка у нас все працює, все гаразд. Так, що ще вам показати? Давайте заліземо у моторний відсік, але спочатку, мабуть, його заведемо. Знімаємо все одним кадром. Так, ось такі ключі зараз я вам покажу. У мене у кишені. Такі два ключики, я на них гарних два чохлика купив. Зараз покажу такі ось два ключі реношні. У нас, бачите, з підсвіткою. Це підсвітка проводжати водія додому. Відчинити, зачинити. Але у нас безключовий доступ. Ключі ми кладемо ось сюди. І нічого, бачите, слідкуйте за моєю рукою. Натискаємо тормоз, натискаємо щеплення для облегчення і просто отак от натискаємо. Все, автомобіль завівся, автодвірнички у нас спрацювали. Жодної помилочки. Музика зараз вам покажу. Музика грає гарно. Якась тут вона, знаєте, як новіша, не така незвичайна, як регулювання магнітоли у нас працююче. Ось, бачите, я додаю, я мінусую. Тут є вибір станції, вибір музики. Руль у нас в оригінальному стані, перфорація, це не міняно, не шито. Все в оригінальному, все в гарному стані. Рукояточка, шестиступочка в оригінальному стані. Тут у нас нічого не подране, нічого не це. Ми йдемо до підкапоточки. Зараз капотик у нас відчинимо. Відчинили. Тут у нас також є карманчики, педальки. Дивіться, все в гарному оригінальному стані. Тут у нас також шухлядка.
А хрящем дня стає ноутбук Aspire Schofield з процесором AMD Ryzen 5.
Тут у нас, дивіться, ніяких дирок, нічого не затерто, це у нас все гаразд.
Січня коштує всього 19 999 гривень.
Є такий автомобіль, тут також під водієм у нас шухлядка.
Знижка 6 тисяч гривень на ноутбук Acer діє 16 грудня 2024 року.
Бачите, так? Давайте під капотом. Автомобіль працює. Файно виглядають фари. Зараз включу, покажу. Так ось він виглядає ззовні. З включеним автосвітлом. Зараз уже сіріє, хоча ще 2 часа дні. Так.
Відчиняємо. Без зауважень. Автомобіль працює на газу. ГБО пропан у нас четверте покоління. Катушечки не цокотять. Акумулятор свіженький, гарненький, все проводочка, все в гарному стані. Там також у нас все в гарному. Щуп у нас знаходиться зручно тут, бо це 2-літровий на 140 кінських сил. Газ бензиновий. Так, відчинимо ми вам кришечку, як всі люблять. Дивіться, нічого не пригає. Навіть нічого. Клапан спрацьовує. Зараз, щоб ми тут. Оп. Клапан спрацьовує, нічого не пригає, нічого не випригує. Все повністю гаразд. Чуєте, зразу взяв свої правильні оберти. Це у нас для омивача, фари у нас в оригіналі. Жидкость у нас все гаразд. По теплообміннику все гаразд у нас. Була замінена прокладочка на теплообміннику, було частково обслуговано авто. По болтикам оцім бачите, все не кручене. Все в оригіналі, без жодного підфарбування. Це була у нас наліпочка оця, щоб, знаєте, да, до резиночки. Тут у нас по замку все гаразд, бачите, жодного рижика, жодного нічого, також тут болтики всі не кручені. Перефарбування не було, всі кліпсочки, все на місці. От у нас цю нашу палицю беремо, за кліпсочкою щолк. І навіть нічого не треба витягувати. Тут у нас також все гаразд, кондиціювання працює, подушечка оригінальна. Зачинили, ось так виглядає. Парує зараз, бо зараз дуже волого. У нас мрячка, я ж кажу. Шестиступ працює гарно, щеплення працює гарно. Посерединки, не так, як у всіх там зверху. Багажничок у нас такий, ще раз покажу. Зручний, у нас сидушки складаються, усі трансформери складаються, витягуються, полиця прибирається. Тут позаду у нас знаходиться ГБО. Європейська четверта наліпочка, це на місці. Також у нього йде в комплекті піна. Тут у нас болтики не кручені, нічого не фарбоване. Позаду отак от воно вже все це світиться. Виглядає зовні, як зовні, так і з середини. Дуже гарно. Так, у нас зараз покажу, як у нас стоїть, досі робить, працює. Навіть от зараз клімат-контроль працює. Навігація є, але не прошита монітор. Помилочок жодної. Жодної. Кермо у нас гідропідсилювач не гудить. Рукояточка все гаразд, підстаканечки все маємо. Ну, що ще сказати? Клімат-контроль працює гарно, був замінений термостат, той резистор на кліматі, це їхня болячка, хто знає, той знає. Все, карти в гарному стані, двері в гарному стані. Одне підфарбування по цій правій пасажирській двері. Б'ється 170-180, без критики, без шпакла, без нічого. Виглядає автомобіль з панорамою. Хто хоче побачити його зверху, ось так ось. Будь ласка, от відійду трошки. Двері відчинені у нас. Отак от він смачно виглядає.
Ціна такого даного транспортного засобу Renault Scenic 2000, чистий 2008 рік, 2-літровий газ бензиновий. Газ у нас, знаєте, там установити $600. Ціна такого транспортного засобу 6300. Кому цікаво, пишіть, телефонуйте. Наші посилання будуть тут десь понизу, наші номери телефону. Кому цікаво, пишіть, телефонуйте, торгуйтесь, ніхто не відміняв торг. Машина майже обслугована, вам потрібно, треба замінити мастило, їхати далі. Всі сервіси, всі виписки, всі тюфи, все підтвердження пробігу, все маємо. Всім гарного дня, всім па-па, всім гарних продажів.